Коли раптово приходить біда.
Ну почему это случилось именно со мной?
Гірка втрата не залишає вибору. Лише віра усупереч усім змушує діяти.
Коли я прийшла до школи, я була здивована побаченим. Вкрали нашу котлету. Що мені робити? Та я зразу побігла до Оксани Іванівни. Я надіюсь, вона допоможе нам її знайти.
Ран, Вася, ран! Ран, Вася, ран! Не оставь шанса мусорам! Ран!
Оксана Іванівна, Ч П, все пропало.
Що пропало?
Котлета пропала.
Я зрозуміла.
Ох, бурна мене вчора ночка була. Чую, скоро так бабки буду гребти.
Чуєш, братан? Ти знаєш, як підняти бабла?
Знаю.
А ну три сокири, да?
Які сокири?
Нормально.
Алло! Сюда! О, гроші.
двадцять років я вже тут працюю, ще такого не було. Та нехай там їдять на здоров'я.
Я нічого не крав, дівчата, чесне слово, це хлопці з дев'ятого класу. Будь ласка, йдіть до них, я цього не робив. Я не крав.
Борони Боже, то вчителів, чи то будь ласка, водій.
Я взагалі не розумію, особливо перед, перед святами. Це жах.
Абсурд.
Ніколи не дадуть урок провести, все щось стається.
Що сталося? Чому
котлету вкрали?
Жах, потрібно збирати нараду. Дівчата Ч П.
Що сталося?
Вкрали котлету.
Котлету вкрали?
Так.
То треба щось робити.
Я...
Яку котлету? Ту найбільшу?
Хто бачив? Що хто бачив?
Останній був Степан.
В їдальні.
В їдальні?
Добрий день.
Добрий день, можете, будь ласка, присісти? Нашого молотка в руках.
Діло то житейське.
Ми вам хочемо задати декілька запитань. Мені сказали, що останній в їдальню заходив Степан. Вкрав котлету.
Нічого собі, та я не один Степан.
А хто ще є?
А то ще є.
До кого можна звернутися?
Хто ще в школі є? Ще Степан Іванович є, завуч.
Ви подивились наверх, він десь наверху.
Більше того не знаю, то, то, то завучив треба йти.
Котлету їдять всі.
Що не так з цією школою?
Е, Джулька. Ні, ні, то Джулька.
Це ти вкрала котлету?
Котлета пропала.
Ніяк в тій школі спокою нема. Що, давай п'ятдесят. Все, супер. На.
Слухайте, ви по годинах не працюєте.
Та це я зараз...
Ви, то питання вияснити.
Бач, піднімай.
Сокири три топор.
Ти е, заберіть вашого папараці.
Хто останній бачив, як... Чому це все стається зі мною? Недобре.
Я то не робив, я то не робив.
Е, ті незабудки ще не розцвіли, а вони вже хочуть е, якоїсь е, знимки.
Богдан Михайлович, е, Михайлович, Ці квіти ростили не для нас, напевно, що.
так.
А для якогось більш...
До тридцять другого травня.